Дівчатка, дивимося осіннє пакування, тільки нові моделі. Так, значить, коробочки різноманітних розмірів 10 на 15, 15 на 15, 20 на 30. Дивимося тільки декоративні коробки, дивимося тільки дизайни. Так, значить, світлий крафт, фігурна окошко. Далі такі пастельні осінні кольори, різноманітні троянди. Так, такий колір теж осінній принтований, достатньо гарний. Так, далі персик і м'ятка, такі лілії. Ну, гарна коробка дивиться, нейтральна, виріб буде панувати, не буде на себе коробку увагу притягувати сильно, як акцент. І такі пастельні сердечка. Це тільки нові моделі стосовно коробок. Тепер давайте по пакуночкам осіннім пакетам їх, значить, трошки на пробу, але буде набагато більше дизайнів, якщо вам сподобається. І так, значить, так, поїхали. Значить, білочка. Є ось такий малюночок, бачите, великий пакет стандартний. І пакетик з вушками. Він йде малюнок з двох сторін, білочка мордочка і білочка хвостик. Ось так виглядає. Так? Далі їжачок. І тут яблучко. Так, ідемо далі. Їжачок, їжачок, десь тут заховався у мене. Ось він, їжачок, їжачок. І ззаді теж яблучко. Далі ось такий зайка, не <laughs> втрималася, його взяла. А далі така мишенятко, таке мишенятко гарненьке. Ось таке ніжне мишенятко. Так. Під крафт, мабуть, гарно буде. Давайте так поставлю. Так, під крафт, да, гарно виглядає під крафт. І мишенятка з вушками, тут навіть із вусиками. І пакуночки прозорі, значить, будуть невеличкий пакунок ведмедик. Тут різні ведмедики, ми малюнок не підбираємо, все підряд кладемо. І трошки більше за розміром осінь, теж все підряд. Таке, ну, зараз подивимося, такий, або така осінь, або ось така осінь. Тут, тобто малюнок на прозорому йде. Все це на сайті Лєнта Фетр Декор. В пакуванні я посилання залишу, а також в пакуванні осінь. Ну і, звісно, дуже багато різноманітного тішу, папіру в тон. Ви зможете підібрати шнури різноманітні, але на цьому не буду зупинятися вже. До зустрічі на сайті!